Доброго дня, дорогі глядачі, дорогі наші підписники. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас продається ось такий чорний кросовер. Це у нас є HYUNDAI ай ікс тридцять п'ять. Автомобіль був випущений у дві тисячі чотирнадцятому році. На даний момент проїхав всього лише двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Це рідний, сертифікований та завірений пробіг. У нашому автомобілеві встановлений двигун, чотирьохциліндровий дизельний двигун об'ємом два літри та з потужністю сто тридцять п'ять кіловат, або ж, кому як краще, сто вісімдесят чотири кінських сили. На відміну від своїх конкурентів, це є сильний та надійний двигун. Також автомобіль у нас на автоматичній шестиступеневій коробці передач досить і досить надійні, так як вона сюди встановлена не по типу, вона розрахована на більшу і більшу потужність. А її встановили отакий невеличкий кросовер, як говорять у народі, паркетник. Також автомобіль у нас на повному приводі. Ось ззаду є у нас позначка чотири В Д. Ми можемо собі також, у нас є блокування диференціала, ми можемо собі робити цей автомобіль передньопривідним. Ось так. Основну інформацію по даному автомобілеві я вам вже розказав. Зараз ми будемо переходити до огляду цього автомобіля, точніше, до такого візуального огляду даного автомобіля. Переходжу я до передньої частини автомобіля, можете собі її оглянути, як виглядає автомобіль спереду. Показую першим ділом вам фари. Ось така у нас лінзована лед оптика. Поворотники теж у нас ледовські. Звісно ж, під фарами у нас є омивачі фар, а ще нижче у нас є присутні противотуманні фари. Ну і, звісно ж, показую і другу фару. Теж все добре. Також у нас присутні попереду передні парктроніки на даному автомобілеві. Показую вам лобове скло. Лобове скло у нас без пошкоджень. Немає ніяких по ньому питань. Надаю вам ВІН-код даного автомобіля, щоб ви могли собі перевірити, що там і як. Також можемо собі побачити, що у нас йдуть ось такі смужечки. Це у нас підігрів наших двірників, щоб не перемерзали. Все гарно, чітко зроблено. Показую вам наші диски даного автомобіля. Досить красиві диски, які сюди імпонують. Резина у нас вісімнадцятого розміру на даному автомобілеві.
Звісно ж, наше дзеркало заднього виду є елемент з поворотником. Нижче по автомобілеві є у нас ось така пластмасова накладка, яка збереже наші пороги та збереже ниж, низ наших дверок. Також, як говорять, є крашені ось такі у нас елементи, але ця пластмаса у цих автомобілях не йшла крашена. Нічого не злізе, нічого не спсується. На наших ручках дверних присутній у нас безключовий доступ, як на ручці водія, так і на ручці переднього пасажира. Ну що ж, давайте будемо переходити до заду автомобіля. Показую теж вам фари, теж цілі, без пошкоджень, ніяких питань по цих фарах немає. Знизу автомобіля у нас є фаркоп, є у нас, звісно ж, як і передні, так і задні парктроніки, та присутня у нас камера заднього виду на цьому автомобілеві. Ага, ще я не показав, що у нас зверху двохзонна панорама. Передня секція у нас відкривається, у нас робиться великий люк. Ось так обійшли ми автомобіль, обійшли ми його зі всіх сторін. Дивіться відео до кінця. Попереду ще багато і багато всього цікавого. Багато і багато всього цікавого. Але ще там вам розкажу, що автомобіль побудований на тій ж самій платформі, що і Kia Sportage. Також цікава така функція є. Ми знаємо, що у дизельних автомобілів є така проблема з сажовими фільтрами, але у цьому автомобілі є автоочищення сажового фільтра. Автомобіль сам непомітно, нічого людині не показувавши, сам очищує сажовий фільтр. Ну ось і все. А зараз будемо переходити до огляду автомобіля усередині. Покажу вам салон автомобіля. Підійшов я до дверок. Відчиняю я для вас дверки. Першим ділом вам показую дверну карту автомобіля у збереженому стані. Досить гарно, нема ніяких по ній подряпин, нема ніяких потертостей. Повний електропакет у даному автомобілеві у нас присутній. Автоскладання дзеркал є, регулювання дзеркал є, блокування дверок присутнє та задні та передні склопідйомники. Далі на черзі наш поріг. На порозі у нас пластмасова ось така накладка з емблемкою, ось таким витисненням А Ікс тридцять п'ять. Далі на черзі наше сидіння. Сидіння водія. Воно у нас шкіряне, з такою підтримкою боковою, досить збережене. Також воно у нас з перфорацією стильне, гарне сидіння. Далі наші ось такі асистенти. Присутні у нас, як ми бачимо, коректор фар, є у нас підігрів керма, допомога при спуску згори та, звісно ж, кнопочка, аби нас нікуди не занесло.
Показую вам кермо. Кермо у нас мультифункціональне, присутній у нас круїз-контроль в даному автомобілеві, присутній у нас режим керування голосом, підключення до телефона. Все інтуїтивно зрозуміло, все те, що потрібно, є. Зараз буду сідати у автомобіль та запускати його для вас. Сів я у автомобіль, ще раз вам покажу, показую кермо. Ну що ж, запускаю автомобіль. Автомобіль у нас досить-досить легко запускається з кнопочки. Запустився автомобіль. Показую вам спідометр, немає ніяких помилок по даному автомобілеві. Можемо собі бачити наш пробіг і всі, всі функції, які є. Включений у нас зараз, звісно ж, еко-режим по даному автомобілеві. Також можемо собі бачити, що є різноманітні режими керма, щоб кермо нам віддавалося. Можемо собі включати спортивний режим, комфортний режим та нормальний режим. Це класно, коли таке є у автомобілеві. Далі показую вам нашу мультимедію. Тільки я її для вас включу та зроблю тихіше. Простенька мультимедіа, але в нас навіть в ній є навігація. Можемо собі задавати рух, куди хочемо їхати даним автомобілем. Також присутня у нас камера заднього виду, підключення до телефону. По Bluetooth можемо собі бачити. Пише Bluetooth. Класно, коли таке є. Далі нижче наш, звісно ж, клімат-контроль. У нас двохзонний клімат-контроль присутній, все працює, можемо собі регулювати температуру так, як потрібно, можемо собі задавати, куди буде спрямоване повітря. Нижче наш підігрів, підігрів сидінь присутній. Підігрів у нас є взагалі по всіх сидіннях. Не лише можемо ми собі включати та наш передній пасажир, а взагалі всі. Блокування диференціала, щоб ми могли робити автомобіль передньопривідним, та кнопка парковочки. Нижче, нижче дві розеточки на дванадцять вольт. Є у нас ау екс, є у нас ю ес бі. Показую вам нашу коробку. Ось така у нас коробка автоматична, як я й говорив. Та у нас ось тут кнопочка еко-режиму, аби ми могли собі економити пальне. А економія – це досить-досить хороша штука. Далі наш ось такий підстаканничок. Можемо собі ставити каву, коли потрібно, коли заїжджаємо на заправки і тому подібне. Далі наш підлокітничок. Ось такий у нас підлокітничок в автомобілі відчиняється. Досить вмісткий, глибокий підлокітник. Ну що ж, тут показав все. Переходимо до верху.
Показую вам зеркало заднього виду. Воно у нас з автозатемненням. Можемо собі його вмикати, вимикати. Якщо за вами їдуть автомобілі, краще взагалі ця функція нехай буде вімкнена завжди, щоб ніхто нас не сліпив. Ще вище у нас ось тут ніша для очків. Теж можемо покласти собі очки, аби, аби сонце нас не сліпило. Собі взяли, дістали та одягнули. Ще вище наше світло, звісно ж, вмикається, все у нас гарно працює. Або ось так. Та керування нашою панорамою. Відкрили ми собі люк, відчиняється люк, собі літом класно. Вітерець дує, все чітко працює. Ось так. Воно гарно у нас відчиняється та е, зачиняється. Зачиню, нехай буде зачиненим, бо зараз весна, зараз що завгодно може бути. Що завгодно може піти з неба. І дощ, і град. Є у нас, звісно ж, наші козирки. У нас вони ось такі. Є у нас дзеркальце, є у нас світло. Все гарненько. Ну що ж, будемо зараз переходити з вами до сидінь задніх пасажирів. Як вони там себе почувають, як там все виглядає у людей, яких ми будемо підвозити. Або ж, можливо, у вас є діти, будете возити своїх дітей там зізаду. Переходимо з вами дозаду, теж відчиняю двері. Збережені дверні карти, без пошкоджень, все ідеально. Так як я і говорив, що у нас є підігрів. Можемо собі бачити кнопочку, включати, вмикати підігрів, загорілося, вимкнули. Зараз цього не треба, зараз вже весна, зараз вже тепло також. Наші стікла всі працюють, стеклопідйомники працюють. Ось такі у нас задні сидіння, теж гарно і гарно збережені, все чисто, все чітко. Присутні у нас ось тут підлокітнички. Підлокітничок є, але він у нас функціональний. Також можна сюди собі ставити каву та їхати з комфортом. Показую ще, ще раз вам панель, ще, вас, ще раз вам показую кермо. Ось таку ви будете бачити перед собою красиву картину. Ще раз пройдусь по панелі. Ну що ж, виходимо та показую вам, як завжди, по черзі багажник автомобіля. Відчинили. Досить великий, місткий багажник. Можна собі його збільшити, склавши ось там ті сидіння. Присутня у нас шторка, нікуди вона у нас не поділася. Не будемо собі зараз її зачиняти. Далі показую, що у нас під фальшдном. Під фальшдном у нас повнорозмірне колесо, домкрат та аварійний знак. Надіюсь, вам це ніколи не пригодиться. Зачиняю та переходжу до інших дверок.
Теж показую дверну карту. Збережена гарна дверна карта цього автомобіля. Сидіння з цієї сторони теж у шикарному стані. Взагалі автомобіль досить і досить гарно збережений. Показую ще раз і ось цю дверну карту, показую вам сидіння переднього пасажира. Ось так оглянули ми з вами салон, оглянули ми автомобіль ззовні, а зараз ми з вами відкриємо, відкриємо капот даного автомобіля. Відкрив я капот даного автомобіля, можете собі подивитися під капотний простір, все чисто, все гарно, все так, як і має бути. Всі гвинтики на місцях, ржавчини ніякої нема. Автомобіль працює тихо та справно. А зараз, зараз ми будемо зачиняти капот, зараз я візьму приборчик, пройдусь цей автомобіль прибором, покажу, яке у нас лакофарбове покриття по даному автомобілеві. Дістав я прибор, вмикнув його. Ну що ж, погнали. Першим ділом наш капот. дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто один, крило, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто два, сто три, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто один, дев'яносто шість, вище візьмемо, сто шість, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто три, дев'яносто, сто одинадцять, сто три, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість. Ось такий у нас вийшов огляд даного автомобіля, автомобіля, який ви можете придбати, який ми можемо привезти у будь-яку точку України, або ж можете переїжджати до нас у місто Радивилів. Не забувайте також про наші Telegram та Viber канали, там автомобілі виходять раніше, ми там раніше їх публікуємо, фотографії, ви можете собі глянути автомобіль зі всіх сторін, детально, не спіша. Також можете приїжджати до нас у місто Радивилів, ще раз повторюсь, у нас є багато і багато автомобілів для вас, автомобілів, які можуть вам сподобатись, приглянутися. Тому до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Думали, так скажу, але ні. Скажу вам ціну даного автомобіля перед тим, як буду завершувати відео. А ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів з сертифікатом. А тепер до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.